Казка п'ятеро з одного стручка. У середині зеленого стручка жили п'ять горошинок. Вони сиділи у своїй затишній оселі, щільно притиснувшись одна до одної і міркували, що робитимуть, коли опиняться у великому світі. Минав час. Стручок ріс і жовтів, а разом із ним ставали більшими і горошини. Та одного разу почувся лускіт. Це маленький хлопчик зірвав стручок. Горошинки дуже зраділи. На них чекала свобода. І наступної миті опинилися на долоні юного бешкетника. Чудові кулі для моєї зброї! сказав він, зарядив свою іграшкову рушницю і стрельнув. Горошинки одна за одною вилітали з рушниці та зникали з очей. Цікаво, кому з нас пощастить найбільше! подумала, вилітаючи, найменше з них. Вона впала на м'яку землю біля старого дощатого підвіконня. У маленькій тісній кімнаті на горищі жила жінка. Їй доводилося багато і тяжко працювати, щоб приготувати себе та свою дочку. Дівчинка була хвора і от уже цілий рік не підводилася з ліжка. Жінка дуже боялася, що Бог забере її виснажену на другою донечку до себе на небо. Але дитина продовжувала боротися з хворобою. Одного разу вранці вона спитала в матері, А що це там за віконечко? Мати визирнула двір і вигукнула. Та це ж горох, звідки він тут узявся? От буде тобі садочок. Мати присунула ліжечко ближче до вікна, щоб дочка могла милуватися зеленим паруском, і пішла. Дні змінювали ночі, тонке стебельце міцнішало й тягнулося своїми вусиками до сонця. Розростаючись, рослинка заплела все під віконні. і дівчинці здавалося, що в неї тепер є свій невеликий садочок. Коли дитина дивилася на нього, в її очах сяяла радість, а на щоках з'являвся рум'янець. Разом із дочкою раділа й мати. Хвороба поволі відступала. Настав день, коли дівчинка змогла піднятися з ліжка на цілу годину. Вона побачила, що ніжно рожева квітка гороху розпустилася та обережно поцілувала її. З того часу в оселі запанувало щастя. Мати раділа й дякувала Богові за те, що він подарував їм надію. А що ж сталося з іншими горошинками? Перша потрапила до Стічного жолоба, а потім до голубиного вола. Там і залишилася. Друга та третя теж принесла чималу користь. Їх склювали голодні птахи. А четверта? Опинилася в канаві із затхлою водою, і тільки найменша горошинка спромоглася на справжнє диво. Кінець казки.